Ну що, друзі, прийшли ми до водойми. Зараз кручую бура, будемо пробувати, який лід. У нас було декілька днів відлиги, але має бути лід нормальний, тільки то вихід буде, певно, складний. А можливо і нормальний. Але лід має бути. Будемо пробувати ловити рибку.
Сьогодні, друзі, ми в Линеві. Така в нас погода, сніг, але передають десь там до години десятої, одинадцятої, тому далі, можливо, буде краще.
Що тут загально?
Ну а зараз спробуємо вийти на лід.
Сантиметрів двадцять не менше.
Лід дуже слизький, дуже слизький, але ще сніг є зверху. Сьогодні спробуємо ми половити плотву, а також хочеться ще половити окунчика. Ох, як слизько. Скло. Каток. Ну дуже слизько. Буде важко сьогодні ходити. Йдемо ми трішки глибше. Так, друзі, просверлив я три лунки. Одне водилище поставив з повідком і з грузилом на дно. Ну, то на неї не клює. А на звичайну мормишку клювання одне за іншим. Зараз покажу, наскільки тут риба агресивна. Ось і вже є клювання. Проводка, не проводка. Навіть ось просто можна покласти водилище. Ну так. І вже є. Вже, ах, зійшла. І бачите, яка різниця, коли ну, я там підняв два сантиметри над, над дном. І відразу є клювання. А де лежить, не хоче. Ось така ось дрібнота. Ну, зараз трішки половлю її і спробую або перейти на інші лунки. О, клює на... О, друзі, з дна. Дивіться. У нас з дна стояла, стояла і відразу є гарна плотвичка. Бачите, тут такий монтаж гачечок. Ось і грузило, але воно на цьому бігає. Стоїть бусинка. Зараз зніму. Ах, як за... заковтнула, потрібно екстрактор. А ні, так вирвалась. Ось така плотвичка, друзі. А це вже цікаво.
Так, це вже цікаво. Йдемо далі. А тут на два вудилища не вспіваєш. Так. Бачите, відразу є клювання. Але в проводку геть дрібнота. З дна цікавіше. Бачу. А, вже і з дна бере дрібніше. Так. Така то, друзі, темпова рибалка. У мене є ще балансири мікрики. Я хочу спробувати половити ще на них. Уже в мене був один окунчик. А дивіться, друзі, який кльов, ну просто. І там, і тут. Ось така, друзі, рибалка. Але потрібно буде шукати більшу рибку. Ця занадто дрібна. Так. Ось, бачите, друзі, знімаю рибку, а там просто розрив. Розшевеляні лунки. Там не переживаєш за мотиль. Тут клює, який би там шматочок не був, вона його візьме. Шкода, що з дна дрібно почала клювати. Я думав, буде з дна цікавіше. Ах ти ж.
Ну що, друзі, сьогодні цілий день іде такий мокрий сніг. Трохи це дискомфорт такий, але в принципі ловити можна. Ловив я на одному місці. Ну, клює там як з пулемета, одна за другою, але от такі малесенькі. Ну там декілька зловив трошки більших. Перейшов сюди ближче під дамбу, тут метр вісімдесят орієнтовно глибина. Тільки закинув, от я зловив три плотвички. Ось такі гарні.
Ну, хороші плотвички.
Да. Ну, але ото тільки перші дві-три хвилини клювало, тільки потім перестало, ну ще потім окунчика підловив. Ну, але тут хочеться, ну, лиш не замучив, я лишився тут. Був удар на балансир, ну, але нічого. Ну, поколов.
Ну, я так само перейшов сюди до Андрія, трішки глибше, на сантиметрів тридцять. А ось минуле місце, де я рибачив. Ну там клює, но дуже багато дрібної. Тут як то хоч дрібна не клює. Камера намокла. Андрій, ух! Друзі, Андрій поставив п'ять жерлиць. І є спрацювання.
Груба риба.
Груба.
Груба.
Ух! Їх ліско забирає.
Тарас! Принеси багоріка.
А я не хотів жерлиць брати. О, хороша.
Фу, блін. Але мамка. Ах.
Клас!
Ну, півторачка десь. Я думаю, більше, чесно кажучи.
Ну. Але диви, ти, ти скільки, п'ять поставив?
П'ять.
То це ти на цю плотву дрібну, да?
Да, зловив плотвичку на рідну вудку. Ну він, звісно, я думав, тут більше.
<laughs>
Ах, кльово. Ну, може, кіло вісімсот який.
Ну, файна.
Але, ну, може, кіло вісімсот, ну, до двох. Ах, ти що. Ні, тут, тут явно якийсь півтора. О.
Ну, файна.
Ну, то, звісно. Не зря, не зря я цього зробив. Думаю, гляну, чи ти клюнула, тільки бам! А я йду, а воно тільки...
Ну, мотає, дивись, ти побіг, я біжу за тобою.
Мотає, бляха. Ну, звісно. А глянь, яка мамка. Глянь, яка, яка вона жирна, глянь.
Ти ж любиш ікру.
Ну, будемо щось цього.
<laughs>
Ну, дуже приємно. Рибка, я в шоці. Казали, щука не клює в линеві на жерлиці. Клює. О. Рибка перестала трошки клювати, в принципі. Вирішив попити чаю. Ух, такий чайок смачненький. Але хочу піти запитатися в Артема. Казав, у нього було ще на два удара. Десь там він ловить того окуня. Розказуй, що було.
Ти знаєш, я тут його не, не, ніколи не ловив на той балансир. Я собі там вже стою на берег.
Ага. <laughs>
Тільки роблю ривка, чую так, да.
Тш.
І зійшов, а потім знову вночі знову було клювання, але
Ну, бачиш, ну, ну то вже добре. А я перед тим кинув ту палку, думаю, ну його в баню, то я чаю поп'ю. А ти кажеш, опа.
Плотвичка хорошенька на цей монтаж з грузилом. Я казав, ось вона бігає, бусина і повідочок. Ну, файна така.
Ну, і гарно. Якби вони такі частіше клювали, зараз трошки, ну то перестали клювати. Де там твої? Ага. От тут такі.
Ну, тут справді, бачиш, ну, дрібної нема. От дві рибини і дві більші. А там то такого гонить бігом.
Ну, тюлька. А в мене, покажу, що в мене який тут уловчик. Ну, такі трошки більші. Але дуже рідко клює. Хоча лучше ловити більшу, але рідше. Ну, звісно, тебе, Артем, трофей, молодець.
Балансир.
Глянь, що взяв.
На мікрика.
На мікрока, ух ти що. Оце.
Я вже тут обходив туди і сюди. Нарешті є. Один був дрібненький, а це такий хороший.
Ну, такий грам, ну розверни його. Грам чотириста, не менше, да?
Ну, файний.
Ну, такий кабанчик вообще класний.
Клас.
Ну, бач, трофейне озеро, як то кажуть. Ну, не малий. Дуже гарний.
Почав, друзі, окунь клювати. Ось Андрія окунчик, але на мурмишку. Ще одненький. Ну що ж, друзі, приходить наша рибалочка до завершення. Половили ми сьогодні гарну рибку. Мені вдалося піймати окунчика хорошого на балансир. А ти, Андрій, то відзначився ще краще.
Да, сьогодні вдалося мені зловити щучку таку гарну в районі двох кілограм, можливо, півтора. Я думаю, вона більше двох, ну, до двох. О, гарно плотвичка от клювала.
Ну, плотва геть гарна в тебе.
Да, ну, зараз.
От така плотвичка, бачу, в тебе теж окунчики два.
Да.
Хорошеньких. Ну, плотва гарна.
Так, гарно, дуже гарно плотва.
І є геть екземпляри ось такі, ну, як для плотви.
І от щупачок. О, такий гарний.
Ну, щупачок гарний.
Так, порадував. Це дуже хороше, мені сподобалася ця рибалочка. Ну, тільки раді цієї щучки можна було їхати.
А в мене саме плотвичка і чудовий окунчик. Ось така.
Ну, а цей окунь взагалі в тебе зачотний.
Ну.
Добряче розловив балансира.
Да, перший раз ловив на балансира, ну такий файний горбач. Ну що, Андрій, ще сюди приїдемо?
Ну, дай Бог, буде все добре, обов'язково приїдемо.
Да, гарна у нас була рибалочка. Так що, друзі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.
Щасливо.